Всім привіт! тридцяте грудня, ми гуляємо по звичному маршруту. Може, спустимося в берег. Так у нас кажуть. Другий раз уже пускається дощик. Без п'ятнадцяти дванадцять ми ще кота оце тільки вивела, чекала на автомагазин, з мамою сходили, дещо прикупили на новий рік. І пізно прийшли оце, і в мене хліб сходить. Дуже довго не викладало Суми Обленерго на сайті, коли буде відключення світла, графік. І оце виклало недавно, і в нас з двох до чотирьох не буде світла. Тому зараз п'ятнадцять хвилин і додому. Хліб викачую в форми, три хлібинки круглих палянички буде. Що, що, о, кажу сьогодні мамі, чогось мені сьогодні вночі так погано спалося. А, мені прийшла така думка. От чи є у когось, напишіть, будь ласка, хто мені пише коментарі, хоч вас і небагато, а, чи є у вас відчуття свята? Давайте відкинемо оцю війну. Ну от взагалі, чи є таке відчуття свята, якісь святкові страви? Бо в мене вже не знаю скільки років немає <laughs> такого відчуття. Чи Новий рік, чи день народження, Різдво, там ще якесь, ще якісь свята в родині. От як мама розповідає про своє дитинство, що тоді навіть проста гречана каша з котлетою це було вже свято, бо їх у матері було у моєї бабусі троє, без батька. Ну, самі розумієте. І якісь там страви здавалися дійсно святковими, як ходили вони на, до хрещених, носили кутю, там як готували, вгощали. А у мене, не знаю, в дитинстві чомусь також здавалося, не скажу, що там, ну, було й без грошів'я, воно й зараз є, коли є гроші, коли немає. Але якось, не знаю, як сформувати думку, чи в дитинстві здавалося все таким святковим, що чекав там якогось свята, хоча б той Новий рік, тому все здавалося таким якимось, наче ти того не їв у такі будні дні. А зараз, Чи маєш змоги більше, чи я не знаю. Поїхали в Конотоп, наприклад. Мама каже, ну, будеш там лишня копійка, зайдеш у рибний, в рибному щось візьмеш. Чи ще там, чи, ну, щось таке, ну, завжди купляєш у себе там у магазині, чи в селі. Вчора поїхали в Чернечу Слободу. О, будеш у магазині, треба гроші розміняти там. Возьмеш, подивишся, там огірочки, може, ще там щось. І, і так, і так завжди. Я не кажу, що ми там набираємо і постійно, але от такого відчуття свята як немає, бо оці святкові страви майже кожен може собі дозволити в простий будній день. Ой, я йду і не дивлюсь, чи я на кота навела камеру, чи ні. Ну, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Ну, от немає такого відчуття. Ці всі страви, що ми там будемо готувати. А цього року і взагалі немає, навіть по мінімуму там будемо щось таке. Кутю зготуємо на Різдво. Ну, ми якось ще не перейшли на двадцять п'яте грудня, тому ми по-старому ще будемо. Ну, от що ми там узяли? Ну, зробимо салатик. У нас є горошок. Молоковоз нам кілька днів тому привіз ковбаси різної, вареної, копченої. Кави мама взяла розчинної, я п'ю. Я можу пити розчинну, але більш люблю мелену. Кави взяла. Взяла сирокопченої моєї улюбленої. На молоковозі дешевше, і вона завжди свіжа. Хоча в мене ще є паличка у морозилці <laughs> на чорний день. Ну, вона така, знаєте, у нас більш її ніхто майже не їсть, не подобається. Бо вона з м'яса, <laughs> без ніяких таких добавок. Більш привикла до хімозної ковбаси. Риби я взяла в Конотопі, уже ми засолили по нашому рецепту, як ми готуємо скумбрію. Оселедець ще є морожений, не знаю, з нього, може, зробимо на Різдво у томатній заливці. Бачите, він в туалеті, в хаті майже не ходить. Хоча вчора ходив в лоток. Що ще таке взяла? В Конотопі взяла чорнослив. Є, може, в салат додамо. Думали взяти сьогодні ізюм. Кажу, на що то ізюм, як є чорнослив? Може, зробимо млинці, оці великі, ну, як налисники, але не з творогом, а взяли макову начинку сьогодні. Взяли кусочок сиру твердого, хочу зробити сирний рулет, де випікається сирна основа, тоді кладеш фарш, згортаєш і печеш його. Це у нас це сирний рулет, це на всі свята. Це, ну от не, не буває такого, щоб у когось день народження чи ще <laughs> щось і не було цього сирного рулету. Ой, одведу, хай загребе. А, Що ми ще такого взяли? Дріжджі взяли, взяли два плавлених сирки. Кусочок сиру твердого нам обійшовся в дев'яносто дві гривні. А, взяли чотири мандаринки, бо була в Чернечі, і якось мене вилетіло з голови, мама каже, треба було хоч мандаринів взяти, відчути свято. Так от сорок дві гривні за чотири мандаринки. Огірків взяла вчора в Чернечі. По сто гривень кілограм взяла чотири таких гарних огірочки на шістдесят вісім гривень. Сьогодні взяла пекінку невеличку, таку маленьку, сімнадцять п'ятдесят, по-моєму. Взяла дві пачки печення Наполеон по вісімнадцять гривень. А може зроблю морозиво, торт морозиво. Ну, це не на Новий рік, це ось протягом цих свят. А більш такого нічого й не наготовляємо. Оце, більш нічого такого, знаєте, як отой анекдот. Я нічого не буду готувати. Ну, спечу три пляцки, да чотири ще чогось, да там <clears throat> вареників, да пиріжків. Оце і я кажу. Завтра буду коптити сало, яке зараз у розсолі, і м'ясо. От на салат там треба копчена грудинка, а у мене ж буде кусочок копченої свинини. Тому так м'яса не брали. Це. Рибу взяли в Конотопі, бо дешевше. А сьогодні подивилася солоний, солона скумбрія сто десять гривень рибинка, а я взяла по сто п'ятдесят гривень за кілограм сиру скумбрію. Отак. Можемо на Різдво спекти ковбаски, у нас ще заморожені є наші. Ну, от якось, знаєте, раніше й морозилок не було, а зараз одна морозилка, в холодильнику така морозилка, і все мало, все, і все чимся запхати, і, і, яку, і що ще треба, якого ще свята? О, наведу на нього. Аби в країні все було добре. А із солодощів взагалі нічого не брали. Взяла бубликів, ну я їх сьогодні, ми їх сьогодні з'їмо, ці маленькі. А такого не брали. Зроблю з маковою начинкою налисники, щось спечу солоденького. А, ще, знаєте, видивилася такий десерт в Тіктоці, вже тижнів два. Там вариться основа, мухалібе називається, там борошно, молоко, ой, я не пам'ятаю точно, виливаєш форму, воно захолоняє, це східна така солодке східне страва, така десерт. О, думаю, як сказати. І зверху готуєш карамель, крем-карамель, і також заливаєш, воно таке тянуче згори виходить, а знизу захолоняє. І має бути смачно. І там із простих продуктів. І писали люди в коментарях, що просто, але як дуже смачно. <clears throat> Так от такі справи. Чи є у вас відчуття свята? Бо зараз свято, мож, ну, святкові страви. Бо зараз якісь усе те, що раніше вважалося делікатесом і дефіцитом, зараз можеш дозволити собі, дозволити у будь-який будній день. Ту саму рибу там запекти, м'ясо. Ну, мені так здається. Ой, <laughs> нога зіскочила. Уже й дощик закінчився. Таке хмарку нагнало. Взяли рукав для запікання. Я не пам'ятаю. <laughs> Уже забула, що ми там узяли. Ти вже змерз? Бусінка? Мужчина? <laughs> Все, довольний, в туалет сходив. Підемо додому. У нас хліб, а через дві годинки виключать світло. А взяли оцю свят... хлібину, ой, не святкову, а миколаївську чорну, за яку я казала вже не в одному відео. Хоча вчора брала я в Чернечі. Ой, ні, не в Чернечі, в нас брала, заїжджала, бо в Чернечі так грошей не поміняла. Заїжджала до нас в магазин мінять, щоб заплатити людині, яка каструвала наших кабанчиків. От такі справи. Все, підемо ми додому. Ні-ні-ні, Бусічка, ні. Зайчик, назад, назад. Отак. Туди не підемо, там дуже погано мені проходить. Підемо додому. Все ніяк не ушию йому шлею від цього комплекту синього. Вона гарна, але трішки великувата на нього. Якби знала, що отакі, як на ньому сіра, зараз є в Аврорі. А тоді, як купувала, не сходила спочатку в Аврору, а купила у ветаптеці. Оце синє. А то набагато краще. Ну все, ми пішли. Підемо додому? Бусінка. Бусь, ти змерз? Всі почули. Бусінка, ти змерз? Йдемо додому? Ну йдемо, все.